Всім привіт! Якщо у вас мало часу, щоб готувати, то це відео для вас. Сьогодні ми приготуємо сніданок за п'ять хвилин. Для початку беремо яйця та збиваємо їх в миску. І тепер так добряче їх збиваємо. А також всі інгредієнти для даного рецепту будуть в описі під відео. А далі нам потрібна склянка молока і склянка борошна об'ємом двісті мілілітрів, не двісті п'ятдесят, а двісті, на відео я взяв двісті п'ятдесят, тому не повторюйте моїх помилок. Виливаємо пів склянки молока, перемішуємо, виливаємо пів склянки борошна і також перемішуємо. Краще зробити це навпаки, і тоді борошно гарно вимішається і не буде ніяких грудочок. Та повторюємо те саме. Що я вам пораджу? Останню половину молока додавати в кінці, не все, і вже рештою регулювати консистенцію. Беремо один середній помідор і нарізаємо кубиком. Беремо приготоване м'ясо, я взяв куряче філе, також можна взяти ковбасу і нарізаємо кубиком. А зараз беремо будь-яку зелень, в моєму випадку то цибуля, і нарізаємо. Беремо терку, беремо сир і натираємо його. Сир вибираємо на власний смак. Додаємо зелень, а також сіль та спеції за власним смаком. Та все це перемішуємо. Беремо сковорідку, змащуємо її олією чи маслом, беремо нашу суміш і виливаємо на сковорідку. Смажимо декілька хвилин до того моменту, допоки поверхня, так сказати, не висохне, і посипаємо тертим сиром.
Mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute.
Одразу ж складаємо вдвоє і виймаємо з сковорідки. І ще одне, потрібно давати менше суміші, ніж я, щоб вони не були сильно товстими. І те саме робимо з рештою. От і все, готово. Якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було корисним для вас, ставте лайк та підписуйтеся на канал. І до зустрічі в наступному відео.
Don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame. I admit it.